Вітаю. Сьогодні беремося за такі фундаментальні речі, як конституційні гарантії, конкретно захист честі, гідності, ділової репутації і, звісно, принцип рівності перед законом.
Доброго дня. Так, сфокусуємося саме на юридичних аспектах. Тобто, що каже Конституція, як це тлумачить суд, зокрема Конституційний суд.
Саме так. Отже, стаття 3 Конституції, а вона ж проголошує людину, її честь і гідність найвищою цінністю.
Абсолютно. А стаття 21 одразу додає: усі люди вільні і рівні у своїй гідності та правах. Це основа основ.
І стаття 28 ще гарантує право на повагу до гідності. Але ж, знаєте, честь, гідність, ділова репутація. Як їх розрізняти суто юридично?
Ну, дивіться. Гідність – це, скажімо так, внутрішня самооцінка, усвідомлення своєї цінності і водночас визнання цієї цінності суспільством. Невід'ємна якість.
Ага.
Честь – це більше зовнішня оцінка. Те, як особу сприймають інші, її репутація в суспільстві з точки зору моралі, етики і сфери. Оцінка саме ділових якостей, професіоналізму. Ну і стаття 68 нагадує, не можна посягати на ці блага інших людей.
Тобто Конституція декларує цінність і встановлює обов'язок поваги. Добре, а якщо порушили, який механізм захисту?
От тут ключовою стає стаття 32. Вона дає кожному право на судовий захист. Можна спростовувати недостовірну інформацію про себе, членів сім'ї.
І вимагати її вилучення.
Так, вимагати вилучення. І що важливо, право на відшкодування шкоди – матеріальної, моральної. Це вже конкретний інструмент.
Зрозуміло. Тепер до не менш важливого принципу рівності, стаття 24.
Так, стаття 24. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи і є рівними перед законом.
І жодних привілеїв чи обмежень за будь-якими ознаками – раса, політика, стать, мова.
Абсолютно. І вона не просто декларує. От частина третя статті 24 про рівність жінок і чоловіків. Там конкретика – рівні можливості, охорона праці жінок, підтримка материнства. Це показує, що рівність – це не абстракція.
Це вимога реальних дій.
Саме так. Забезпечення реальних, а не лише формальних можливостей.
А як цей принцип рівності перед законом працює в контексті, скажімо, доступу до суду? Тут же є важлива практика Конституційного суду.
Безумовно. Тут не можна оминути рішення КСУ номер 9 РП 2012. Це справа за зверненням громадянина Трояна. Дуже важливе рішення.
Чим саме?
Суд тлумачив статтю 24 разом зі статтями 55 «Право на судовий захист» і 129 «Засади судочинства». І от КСУ чітко сказав, рівність перед законом означає, що кожен громадянин, іноземець, особа без громадянства має гарантовані рівні права на судовий захист.
Кожен. Без винятків.
Саме так. І право на участь у розгляді своєї справи. В усіх судах, усіх інстанцій.
І це стосується також тих, хто відбуває покарання.
Так, суд окремо наголосив, гарантії рівного доступу до суду поширюються і на засуджених, які перебувають в установах виконання покарань. Їхній правовий статус, звісно, особливий, але це не може обмежувати їхнє право на судовий захист на рівних засадах.
Дуже важливий висновок. Але тут є один нюанс, здається, для юристів-практиків. Щодо посилань у документах.
Так, це технічний, але суттєвий момент. У тому рішенні 2012 року КСУ посилався на принцип рівності учасників процесу перед законом і судом, як він був закріплений у пункті 2 частини 3 статті 129 тодішньої редакції Конституції.
А зараз?
А зараз, після реформи 2016 року, цей самий принцип рівності усіх учасників судового процесу перед законом і судом закріплено вже у пункті 1 частини 2 статті 129 чинної Конституції.
Тобто суть та сама, але формальне місце в тексті змінилося. Це треба враховувати.
Обов'язково, щоб посилання були коректними. Ну а щодо правничої допомоги адвоката у таких справах захист честі, гідності, репутації?
Так, тут все випливає із загальних норм. Закон про адвокатуру, процесуальні кодекси, ЦПК, ГПК і, звісно, судова практика, яка постійно розвивається, враховуючи оті всі конституційні статті, про які ми говорили, 3, 21, 24, 28, 32, 68.
Отже, можемо підсумувати. Конституція дає нам дійсно міцні гарантії захисту честі, гідності, репутації і закріплює непорушний принцип рівності перед законом і судом.
Безперечно. І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Конституційний суд чітко сказав про рівний доступ до суду навіть для ув'язнених. Але наскільки сучасні процесуальні кодекси і, головне, практика їх застосування реально забезпечують не формально, а дієву можливість для таких осіб ефективно брати участь у розгляді своїх справ?
Тобто, чи немає тут прихованих бар'єрів в таких специфічних умовах? Це питання, над яким варто замислитись.